Славлю тебе, Господи, всім серцем моїм, сповіщаю про всі чудеса твої, радію, веселюся перед тобою, співаю імені Твоєму вишні, відступили вороги мої, знемогли, загинули перед лицем Твоїм, бо Ти звершив суд мій розсудив справу мою, коли сів на престолі суди справедливий, ти приборкав народи, знищив нечистивих, ім'я їхні стерне віки. Ворога озброєний, ти зруйнував міста, з шумом звінула пам'ять про них, а Господь перебуватиме повік, готовий до правосуддя престол Його. І він правитиме землею праведно, судитиме народи справедливо. Господь прихисток для гнаного, помічник під час біди, тож хай убивають на тебе ті, що знають ім'я Твоє, бо ти не полишаєш тих, хто шукає тебе, Господи. Співайте, Господу, що живе на Сіоні, сповіщайте серед народів про діла Його. Адже він згадав про пролиту кров і стягнув за неї зубивців. Не забув волання бідних, помилуй мене, Господи, поглянь, як я смирився перед ворогами моїми. Ти, що підносиш мене над воротами смерті, аби я сповістив про всі хвали твої у воротах дочки Сівона, зрадів про спасіння твоє. Народи потрапили в пастку, які самі вчинили. У тенетах ними розталених заплуталася їхня нога. Так відкрився суд Господній, який він звершив, спіткали нечистивого діла рук Його, нехай зійдуть нечестиві під землю усі народи, що забувають Бога, бо не назавжди в Боги буде забутий, а надія бідних не осоромиться. Постань, Господи, аби не зміцніла людина, хай стануть на суть твої народи, постав Господи, законодавця над ними. Тож нехай знають народи, що й вони люди. Для чого, Господи, ти стоїш здалека? ховаєшся під час біди. Коли гордий, нечистивий розпалюється бігний, грознуть думками, які собі вигадують, Хвалиться грішним бажанням душі своєї. Він поводиться нечистиво, а його благословляє. Роздратував Господа грішним через зарозумілість свою каже. Він не спитає, не має Бога перед Ним, шляхи Його завжди огидні, далекі від лиця Його суди твої. Він панує над усіма ворогами своїми, каже в серці своїм, не похитнувся, ніколи не зазнає лиха, уста його повні прокльонів, у них гірко тати підступність на язику, в нього злоба й нечестя. Він сидить у засідці з багатими, щоб потаю пити невинного, очі його чатують на бідного. Причаївся у засідці, наче чолеволі лігві своїм, причаївся, щоб схопити бідного. І хапає його, заманивши в тенета свої, згинається, припадає до землі, а бідні потрапляють у сильні кіхті його. Каже, в серці своїм Бог забув, відвернув лице своє, нічого не бачить. Устань, Господи Боже мій, підніми руку твою, не забувай зовсім про бідних твоїх. Навіщо Бог гнівий, нечистивий, Коли каже в серці своєму, він не спитає. Але ти, дивишся, ти бачиш, за гори і біг, відплатить рука твоя. Тобі вбіряє себе, бідний, сироті, помічник ти. Знищи силу нечестивого і злого, відплати за нечестя Його, нехай загине він за нього. Господь царюватиме вічно. <кій> Завжди, а язичники зникнуть з землі Його. Бажання бідних ти, Господи, чуєш, до прохання серця Його, їхнього уважне вухо твоє. Вступися за сиротою Богову, щоб більше ніхто не втискав їх на землі. На Господа впавають, як же ви кажете душі лети на гору, наче начебтах. Ось нечестивий, напнули лука. Поклали стрілу натятилу, аби в темряві вбити чистих серцем бо вони зруйнували те, що ти заснував. Що ж тоді зробить праведний? Господь у святім храмі своїм, Господь на небесах престол Його, очі Його дивляться на бідного, погляд його випробовує синів людських. Господь випробовує, хто праведний, а хто нечестивий, хто полюбляє насильство, тих ненавидить душа Його. На нечестивих він виллі дощем, тене та вогонь, і палаючу сірку, і вітер, пекучий, їхня доля з чаші. Бо праведний Господь і любить справедливість, щирість бачить лице Його. Слава Отцю і Сину і Святому Духу Духові, і нині по всіх повсякчас, і на віки віків, Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, Аллуйя, Аллулуя, слава тобі Боже. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллуя, слава тобі Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу і нині повсякчас, і на віки віків, Амінь. Спаси мене, Господи, бо не лишилося праведного, нема більше вірності у синів людських. Кожен ближньому своєму каже неправду. На вустах їхніх лестощі говорять від нещирого серця, нехай знищить Господь усіх, чиї уста облесливі і чи язик шанливий, усіх, хто каже, язик наш могутній, наші вуста при нас, хто над нами пан. Заради страждання нужденних і зітхання бідних, нині встану, говорить Господь, дав спасіння тим, хто зітхає по ньому слова Господні, слова чисті. Стрібло розплавлене в земляній печі, сім разів очищене, ти, Господи, оберігатимеш, і оборонитимеш нас і в цьому роді, і назавжди. Нехай навіть ходять нечастиві довкола, і нитість поширилась між синами людськими. Доки, Господи, хіба ти назавжди забув мене, доки відвертатимеш лице своє від мене, доки збиратиму думки душі мої, а скорботу в серці моїм день і вночі, допоки ворог мій підноситиметься наді мною, зглянці дай мені відповідь, Господи Боже мій. Дай світло очам моїм, щоб мені не заснути смертним сном, щоб не сказав ворог мій, я його переміг, щоб не зраділи супротивники мої. Якщо похилюся я, то я уповаю на милість твою, спасіння твоєму, радіє серце моє, співатиму Господу, благодійникові моєму. Сказав безумний у серці своїм, немає Бога. Люди розбестилися, вчинили справи огидні. Нема нікого, хто чинив добро, немає жодного. Господь з небес хилився до синів людських, щоб побачити, чи є розумний, чи є той, хто шукає Бога. Усі збилися з дороги, всі відступили, нема нікого, хто чинив добро, немає жодного. Гортань їхня розрита могила, обманюють язиками своїми, отрута аспідів на їхніх губах, уста їхні повні прокляття і злоби. Ноги їхні швидкі на пролиття крові, руїна і страждання на їхніх дорогах. Вони не знають шляху миру, Бога не бояться. Не вже втратили розум усі, що чинять беззаконня, наче хліб вони поїдають людей моїх і не прикликають Господа. Вони вже хруться там, де нема чого боятися, адже Бог із родом праведний. Над думками бідного ви смієтесь. Але на Господа уповання його хто дасть від цього спасіння Ізраїлю, коли Господь поверне полонене народу своєму, тоді зрадіє Яків із звеселиться Ізраїля. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині по всіх і на віки віків Амінь. Аллилуйя, Аллулуй, Аллуя, слава тобі Боже. Аллуйя, Аллулуй, Аллулуя, слава тобі Боже. Аллулуйя, слава тобі, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків, Аміння. Господи, хто житиме в шатрі Твоїм, хто мешкатиме на святій горі Твоїй? Той, хто живе бездоганно і поводиться чесно, хто правду говорить від серця свого, язиком своїм не обмовляє, хто не робить зла сусідам своїм, і лихословів'я на ближніх своїх не слухає, хто безчесного зневажає, а тих, що бояться Господа славить, хто присягається ближньому і від слова свого не відмовляється, хто срібло свого не дає на лихту, і підкопу пробти безвинних не приймає, хто чинить таке, не похитнеться повів, Бережи мене, Боже, бо я на тебе уповаю. Кажу, Господи, Ти, владика мій, і справ моїх благих не потребуєш. Святим, які є на землі Його, він дивні справи свої. Примножилися їхні скорботи, але швидко минули. Я ж не кликатиму їх на зібрання для пролиття крові, та й не пригадаю їхніх імен вустами своїми. Господь, надбання моє і чаша моя, ти дав мені на діл мій. Найкращі землі відміряно мені. Я отримав у володіння найкращих. Славлю Господа, який наповнює мене, навіть уночі він навчає мене в серці моїм. Завжди бачу я перед собою Господа, він праворуч мене, аби мені не похитнутися, тому веселиться серце моє радіє душами, навіть плоть моя живе з надією, що ти не залишиш душі моєї ваді і не дозволиш преподобному Твоєму побачити тління, але не становиш мене на путь життя, повна радості перед лицем Твоїм правиці, Твоє вічне блаженство. Почуй, Господи, правду мою. Вислухай, благання моє, прийми мольбу мою з уст правдивих. Нехай прийде від лиця Твого виправдання моє, нехай побачить очі мої правосуддя. Ти випробував серце моє засліджував навіть ночі, у вогні переплавив мене і не знайшлося в мені неправди. З уст моїх не виходило лихе, а в ділах людських за словом уст твої. Я сторонився шляхів насильства, твердими були стопи мої на шляхах твоїх, не спотикалися ноги мої. Я взиваю до тебе дай же відповідь мені, Боже. Прихили до мене, вухо твоє, почуй слова мої, диво милості твоє, зверши правицею твоєю. Тих, хто уповає на тебе, визволи від ворогів. Збережи мене, як зіниці ока Твого. Сховай мене в тіні крил твоїх від нечестивих, що утискають мене від ворогів, що оточили душу мою, серце їхнє запливло жиром. Уста їхні говорять пихато. Вони вийшли проти мене і тепер оточили мене. Очі їхні видивляються, як би мене не повалити на землю. Вони підстерігають мене на чолем, що вийшов полювати, мав липня, що залягло у засідці. устань, Господи, випереди, і розкидай їх, рятуй душу мою від нечистивих мечем Твоїм, від смертних людей, рукою Твоєю, Господи, від межі, чиї діл у цьому житті. Черево їхні наповнені скарбами Твоїми, ними будуть насичуватися сини їхні. А після них залишиться і онукам. Я ж твої праведності з'явлюся, перед лицем Твоїм задовольнюся, коли побачу славу Твою, слава і Сину і Святому Духу і нині по всіх часах, на віки віків. амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, аллойя, аллолуя, слава тобі, Боже. Алелуя, аллуя, аллолуя, слава тобі, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.